Яка у вас буде пенсія, якщо зараз ваша офіційна зарплата – це вісім тисяч гривень, мінімалка? Пенсія, відповідно, буде приблизно три тисячі гривень. Якщо ви отримаєте середню зарплату п'ятнадцять тисяч гривень, пенсія буде приблизно чотири тисячі п'ятсот гривень. І якщо ваша офіційна зарплата на даний момент тридцять тисяч гривень, пенсія, відповідно, має бути дев'ять тисяч гривень. Це при умові, якщо у вас є мінімум тридцять п'ять років стажу, і також при умові, що ви зараз працюєте офіційно. Ви розумієте, що на ці кошти ви не проживете, так як зараз ви живете набагато більше. То що робити? Відповідаю. У кожного у вас в житті є такий період, коли ви починаєте працювати. Це в середньому двадцять років. І працюєте десь ви в середньому також до шістдесяти п'яти років. Тобто у вас є період сорок п'ять років, щоб накопичити собі хоча б десять відсотків з кожної зарплати, з кожного доходу, виводити на третій період на пенсію. Тобто, коли ви вийдете на пенсію, у вас будуть гроші, пенсійний капітал, щоб можна було нормально жити. Зараз, якщо ви вважаєте, що відкладати десять відсотків від вашого доходу, від восьми, п'ятнадцяти або тридцяти тисяч гривень, ви вважаєте, що це нереально, то що ви тоді будете казати, коли будете отримати три, чотири чи дев'ять тисяч гривень пенсії? Тому обов'язково всім українцям це потрібно робити. Іншого виходу просто не існує. Насправді українці можуть відкладати, бо лише половина українців приблизно тисячу доларів в рік витрачає на сигарети, прокурює ці гроші. І в оцей період, поки ви ще молоді, у вас є час подумати, за що ви будете потім жити, бо час назад вже не вернеш. Як в Україні почати формувати собі пенсійний капітал в надійних установах, де ваші гроші не тільки збережуться від інфляції, але в рази в рази примножуються, примножаться? Я розповідаю кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в своєму закритому телеграм-каналі. Лінк в описі сторінки TikTok.